Всім привіт! У нас сьогодні з вами перше вересня, а це початок осені, з чим я вас і вітаю. Дуже бажаю, щоб у нас у всіх українців ця осінь була м'якою, приємною, теплою, радісною, принесла нам гарні новини і перемогу. Ну а ми з вами підводимо підсумки нашої маленької рубрики «Збулось» за серпень. Нагадую вам, що таке рубрика «Збулось», як це працює. Ви все одно витрачаєте купу часу на перегляд, в тому числі і мого каналу, і моїх відео. Ви, ну, хтось запам'ятовує, хтось ні, і потім ви бачите новини, що щось збулось з того, що я казала. Ви маєте можливість повернутися в відео там, де я прогнозувала, що така подія станеться, написати коментар, зазначивши слово «збулось» і що саме збулось з того, що я казала. Насправді нічого складного, і я вам запущу паралельно за минулий місяць коментарі, щоб ви побачили, як це відбувається і що в мене збувається. І момент який? Якщо хтось вже вигравав в мене колоду, ну, я не вважаю правильним, щоб отримували дівчата другу, третю колоду. Давайте дамо можливість іншим теж пограти. Оскільки, ну, все одно всі витрачають час і, ну, щоб трошки це було і веселіше, і недаремно ви проводили зі мною стільки часу. А в цьому місяці в нас з вами буде четверо переможниць. Я, насправді, ну, сьогодні ж підраховувала, бо я коли підраховую в кінці місяця, я вбиваю в пошук слово «збулось» по своїм коментарям і бачу дівчат, які писали саме з, з цим словом коментарі, перечитую їх, відсіюю ті, які, ну, просто не мають до мене ніякого відношення, або там просто для того, щоб, ну, якось підтримати кількість, і перечитую їх, і потім вже підраховую, хто буде переможницею. І сьогодні виявилось так, що одна з дівчинок набагато більше коментарів має, а троє інших, ну, буквально там майже однакові цифри, тому я не змогла визначитися, і буде в нас чотири переможниці. Єдине, що я готувала три колоди, четверта, я її вже замовила, вона мені прийде, тобто одна з дівчинок отримує колоду на день пізніше. І я відправляю колоди виключно по Україні на адресу Нової пошти. Це, безумовно, це тільки для України. Ну, або якщо, наприклад, ви десь в Європі рятуєтесь від війни, і якщо ви граєте в цю рубрику, то у вас повинен бути хтось на території України, кому для вас я можу відправити колоду. Так, і що ми з вами далі робимо? Я називаю вам імена переможниць в цьому місяці. Це в нас Ксю, Лариса Гриценко, Наталя Сімакіна і Наталя Шевякова. Дівчата, ці четверо дівчат, я вас вітаю, ви переможниці. В цьому місяці ви отримуєте від мене колоду Таро містичних моментів. Вона дуже красива, вона мені дуже подобається, я доволі часто нею користуюсь, і зараз я вам її покажу, бо вона в мене теж є. Ці запаковані до вас колоди їдуть, звичайно. І я вам її зараз покажу. Значить, тут є такий момент, є такий прикол, тут є імператор, жінка, імператор, чоловік і королі також у жіночому виконанні. Тобто, якщо ви захочете саме таку більш феміністичну версію, ви можете її залишити, бо іноді в нас жінки такі сталеві бувають, тобто, ну, якщо захочете. Є така маленька книжечка містичних моментів. Звичайно, що всі книжки зараз англійською в нас. Дуже легко перекладається через Google-перекладач. Ви просто наводите камеру Google-перекладача в телефоні і перекладається. Тут дуже просто все написано, але інтуїтивно вона дуже зрозуміла. Наприклад, от четвірка мечів, карта відпочинку, відновлення сил. Так? І вона ще в, в чому прикол її, чому вона мені дуже подобається, що вона дуже ніжна. От, наприклад, десятка жезлів – це взагалі такий вантаж, який ти вже е, знесилився нести. Але ну, тут в неї квіти. Ну, це дуже приємно. Не знаю, це якось так і сонце. Сонце – це безумовно тріумф і успіх, але тут є ластівка, яка наче їй затуляє одне око. Проте ця карта про те, що навіть якщо є якась перешкода, вона зараз піде. Ну, вона полетить, бо ластівка полетить. І буде успіх, сонце буде сяяти. Паж кубків гарна новина. Четвірка кубків. Ну, четвірка кубків – це про апатію, про певну таку зарозумілість. І бачите, дівчинка сидить під дощем, і тут їй качечка приносить парасольку для того, щоб захистити її від дощу. А вона навіть не звертає на це уваги, не звертає уваги на те, що начебто все добре, можна обрати собі будь-який там новий колір в цьому житті, але поки що вона відновлює, мабуть, сили або думає про те, як їй далі жити це життя і чи будуть саме ті можливості, які вона собі не фантазувала, і чи не є її така втомленість від життя тим, що вона дуже зарозуміла. Король кубків, король води, шістка пентаклів. Це так нам допомогу з чайничка в, по краплині видають. Колесо фортуни.
Механізм, який завжди рухається. Відлюдник, вона на маяку бачить все згори, може ловити рибу, і ніхто їй не заважає. Смерть. Смерть про переродження. Лілія як символ того, що буде нове життя. А, як її? Метелик. Метелик, метаморфози, знову ж таки, переродження з гусіні в метелика. І це такий процес, коли наче тобі, тобі кажеться, що ти, ну, як переживаєш дуже важку трансформацію, проте завтра буде новий день. Закохані. Закохані тут дуже милі. Бачите, вона до нього пригорнулася, він десь прилетів, і він настільки її кохає, що навіть зі свого пірячка зробив для неї плаття. Лицар жезлів, дев'ятка пентаклів – це про розкіш, це про достаток. Насправді дуже така колода е, прикольна, вона аж затягує, її хочеться розглядати, і в неї срібні м, торці, що теж для мене, як для сороки ворони, що любить все таке блискуче, це дуже прикольно. Отака е, мила колода до вас поїде. Я ще раз вас, дівчата, вітаю. Дуже дякую вам за те, що ви дивитесь, за те, що ви відслідковуєте події, бачите, що таро працюють і що все ж таки, навіть якщо не сьогодні на сьогодні, проте все своєчасно здійснюється. Хотілося б, звичайно, щоб пошвидше, але ну вже що маємо, то маємо. І до вас ще також поїдуть такі маленькі патріотичні е, значочки. Просто значочки, які можна там десь або на сумочку, або десь так собі для краси начепити. Отака в нас маленька традиція, і я думаю, що ми її поки з вами продовжуємо. І нас, нас, наступного місяця я дуже сподіваюся, що вся бавовна на Росії, всі негативні події на Росії збудуться, і будуть в нас також три-чотири переможці, вже подивимось, як буде. Дуже вам дякую за вашу увагу, дуже вам дякую за вашу підтримку, за те, що ви дивитесь, за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви відслідковуєте. Ну, а тих дівчат, що є переможницями в цьому місяці, я дуже прошу в першому закріпленому коментарі до цього відео відписатись мені. Я вам дам закрите посилання на групу Telegram, яку я створю спеціально для цих чотирьох дівчат, для того, щоб ми змогли там з вами ну, перевірити, що цей аккаунт дійсно вам належить. Ви мені просто з свого YouTube каналу просто скріншот надішлете, щоб я побачила, що це саме ваш YouTube канал, з якого ви пишете коментарі. І потім в приватній я вас попрошу адресу нової пошти, І відправлю вам колоду. Комусь встигну, відправлю вже завтра, а якщо не встигну, то післязавтра. І відправляю я по Україні за свій рахунок, звичайно. Все. На все добре. До зустрічі в наступному місяці в результатах цієї рубрики. Бувайте!